Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, я вам покажу свою новеньку орхідейку, яку я хотіла давно до своєї колекції, але ніяк мені не щастило її придбати. Вона, якщо і була у продавців, якби я замовляла її через інтернет, ціни були досить такі високі, а серед оцінок її, маю на увазі, цієї орхідейки майже не було. І що ви думаєте? Ця орхідейка, до речі, це подарунок від мого коханого чоловіка. У нас якраз була річниця весілля, тому він подарував мені її. В магазин ми, якщо чесно, квітковий ходили разом, тому що, знаєте, я і його можу зрозуміти, йому дуже важко, тому що орхідей у мене багато. Зараз вони ніхто в мене майже не цвіте, залишилося тільки дві квітучі орхідеї, це піратик Пікоті і бігліпчик, забула, як називається. І, як я вже сказала, йому дуже важко орієнтуватися зараз, тому що <laughs> залишилися тільки одні листочки. Йому краще цей вибір дається влітку, тому що влітку у мене день народження. І, наприклад, навесні, коли 8 березня мені потрібно зробити подаруночок, тоді він орієнтується, які квіти, ну, яке цвітіння орхідей в мене є, і вже там приблизно порівнює, які це орхідеї. Зараз було це зробити складно, і щоб він не дарував мені, ну, щоб він не подарував мені таку орхідейку, яка в мене вже є, зробив таку пропозицію, що ми підемо в магазин, він мені її подарує, але виберу я її сама. Чому, друзі, я дуже зраділа, тому що головне – це бажання чоловіка. Я букети, якщо чесно, ну, люблю, але не настільки, як люблю живі квіти, особливо орхідеї. Тому що ви знаєте, що букет скоро зів'яне, там тиждень-півтора, і можна його викидувати, а от орхідейка буде постійно жити на протязі декількох років, якщо за нею, звичайно, гарно доглядати, якщо про орхідейку дбати, якщо ми створюємо для неї всі необхідні умови, ви вже це знаєте. І тим паче, знаєте, як приємно, коли та або інша орхідейка подарована на ту або іншу якусь подію, цвіте, і ти постійно згадуєш той момент, згадуєш ту подію, і одразу з'являються такі приємні спогади. Ну що, друзі, не буду вам довго, так знаєте, тримати інтригу, все ж таки давайте я вам її покажу. Ось вона, друзі, ця красуня. Можливо, дехто з вас скаже, як у такій великій колекції немає орхідейки Сого Релакс. Так, друзі, це Сого Релакс. Я його дуже хотіла. Бачите, ось така чудова орхідейка. Такі в неї листочки, ніби пластик. І, до речі, вона трошки ароматить. Відчула я аромат ще в магазині. Дома поки що аромат я її дуже слабо уловлюю. Можливо, коли сонечко дуже активне, і тоді вона ароматить, або ще спробую оприснути трошки на квіти, щоб водичка потрапила, декілька капель, і спробую теж вловити її аромат. Поки що не так аромат відчутний, як було це чутно в магазині. Ось така чудова, друзі, квіточка. До речі, одразу я дівчатам в інстаграм скинула її, що ось вона в мене є, моя новиночка. І дівчатка мене застерегли, що сорт дуже примхливий. Не знаю, друзі, як цей сорт буде почуватися в мене, як він буде капризувати в мене, але, сподіваюсь, ми подружимося і все буде добре. Ось обрала я для нього поки що таке тимчасове кашпо, тому що зараз покажу вам кореневу систему. Вона, друзі, непогана, вона є. Я її зовсім трошки налила водички, бачите, корінчики трошки стали зеленими. Дуже трошки налила в кашпо, там приблизно, можливо, 1 см. Бачите, ще навіть ці корінчики не встигли попити. Але потім трошки ще їй додам, якщо це буде потрібно. Шия, друзі, чиста. Бачите, нічого немає. Головне, що я зроблю, це протру листочки, тому що своїм я це роблю майже кожного тижня домашнім орхідейкам, хоча їх поливати не потрібно, але, друзі, все одно підвіконня збирає на собі дуже багато пилюки, і заодно мені не важко, навпаки, отримую багато задоволення, коли це роблю. Бачите, це, мабуть, залишилися сліди після обробки, там, де їх вирощували. Бачите, в тих теплицях, чи де вони їх вирощують. Зроблю, можливо, розчин із лимонним соком або додам трошки лимонної кислоти і обов'язково протру листочки. Я дуже люблю це робити, вони потім виглядають дуже, знаєте, такі яскраві, вони так виблискують, ну, як і потрібно виглядати здоровій рослинці. А так вона трошки, бачите, коли у таких плямках не дуже такий у неї і гарний вигляд. Ось така, друзі, у мене новиночка. Ось така моя Сого Релакс.
Є в мене, друзі, ще дуже багато орхідей, які б я хотіла придбати до себе до колекції. Ці мої бажання потихеньку здійснюються. Але, друзі, мені для того, щоб купувати все нові і нові сорти, потрібно трошки звільнити місця. Все ж таки я зачекаю, поки всі мої орхідеї зацвітуть, коли я визначуся із сортами, я їх потім, звичайно, відсортую. Всі дублі, які в мене є, я вам вже сказала, що з ними буду робити. Обов'язково всі, хто залишив мені там чи номер телефону, чи як я з вами буду зв'язуватися, я за вас кожну пам'ятаю, друзі. Звичайно, буду вам відправляти. Перед відправкою я з вами спишуся, і ми вирішимо всі, друзі, питання. Ну що, ось така у мене красуня. Будемо дружити, будемо дбати, піклуватися про неї. І вже, думаю, через деякий час будемо насолоджуватися домашнім цвітінням. Ну, друзі, це цвітіння мене також цілком влаштовує, воно магазинне, я його не буду зрізати, воно дуже чудово. Таке цвітіння, друзі, якщо я, наприклад, купую орхідейку або мені дарують із місцевого магазину, це цвітіння, друзі, у мене дуже довго стоїть. Я тільки обрізаю в тому випадку цвітіння орхідей, якщо це квітуча орхідея їде мені поштою. Тоді ви знаєте, які квіти до мене приходять. А так, мені теж чоловік дарував на день народження квітку з магазина. Це був липень місяць, і тільки минулого тижня я зрізала цій орхідейці цвітіння. Квітла вона на 3 цвітоносики, це орхідейка Ксаніон, ви її пам'ятаєте. Вона одна, яка залишилася, була на підвіконнику в мене в квітучому такому стані. Але я вже побачила, що вона активно пішла нарощувати листочок, в активному рості в неї були вже корінчики, деякі квіти вже почали в'янути, і я взяла ножниці і зрізала всі цвітоносики. Все одно вона довгий такий тривалий час, майже 4, ні, майже 3 місяці повні, квітла в моїх домашніх умовах, і хто знає, коли вона в оранжереї теж розпустила свої квіти. Тож, друзі, буду поки що насолоджуватися її цвітінням, а потім будемо спостерігати за її станом, як вона звикне до моїх домашніх умов. Сподіваюся, їй все сподобається так само, як і іншим. І вона буде постійно радувати мене своїм цвітінням. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати. Ось таке вийшло в мене невеличке коротке відео, такий огляд моєї новенької орхідейки. Всім вам, як завжди, бажаю пишного цвітіння, здорових тільки орхідей, щоб вони у вас не хворіли, щоб вони у вас завжди також квітли. Миру нам, любові та до зустрічі!